2014 рік для Європейської школи журналістики закінчився черговим випуском. Як складали іспити та отримували свої дипломи майбутні журналісти, дивіться у наступному сюжеті. Семеро випускників Європейської школи журналістики, яка вже тривалий час успішно працює в Харкові, напередодні Нового року отримали свої дипломи. Шлях до цих дипломів був нелегким, але дуже цікавим та неодмінно корисним. Не обійшлося і без випускних іспитів.
Треба оцінювати вміння зреагувати на ситуацію і прийняти якесь оригінальне нестандартне рішення. А звичайно, що стилістика і всі формальні моменти – це те, що приходить з часом, безперечно, воно у журналіста, який практикуватиме, воно виробляється на автоматі.
Символічно, що навчання тривало саме 9 місяців. Багато це чи мало – питання філософське. Журналістика – це професія, якій треба навчатися все життя. Як мінімум, це добрий потужний старт.
Они научились работать в разных жанрах, они научились брать интервью, они научились писать репортажи. Некоторые проявили склонность к аналитике и даже к таким редким сейчас сатирическим жанрам.
Так вийшло, що цей випуск виявився суто жіночим. Але керівники школи журналістики не вважають це проблемою. Навпаки, сподіваються, що завдяки цьому журналістика буде менш агресивною, більш м'якою та витриманою, іноді і чуттєвість стане у пригоді.
Мы изучили все виды и жанры журналистики, мы побывали на телеканалах, подержали, можно сказать, в руках камеру, посмотрели, как это все делается изнутри, узнали очень много о печатных изданиях, тоже, как это все происходит, жанры, попытались пописать во всех жанрах, брали интервью у разных людей.
Было много каких-то нюансов, и, естественно, я училась больше в процессе. То есть здесь педагоги такие строгие, слава богу, дают домашние задания. И самое интересное обучение было уже вне этой комнаты, когда ты там воюешь, не знаю, с бумагой или с программой за компьютером, как бы это все смонтировать, склепать. То есть в любом случае каждая из нас делали какие-то новые действия в своей жизни, новое что-то открывали для себя в новой отрасли.
На цьому Європейська школа журналістики, звичайно ж, не припиняє своєї роботи. 31 січня своє навчання почнуть слухачі нового набору. Зараз вже сформовано більшу половину групи, але вільні місця ще є, тож слід поквапитися.